Під час відключення світла у Полтаві не працює частина світлофорів. Вимикаються вони і на перехресті вулиць Квітки Цісик, Чумацький шлях. Відсутність регулювання руху збільшує ризики на дорогах. Не всі учасники дорожнього руху виявляють обережність та знання правил, що нерідко стає причиною аварій, кажуть водії.
Дуже важко проїжджати, коли не працюючі світофори. Один працює, другий не працює от на одному відрізку. Є ж люди, які зовсім мало за кермом, і вони тоді, я взагалі не розумію, як вони. Це створюються аварійні ситуації. Сам був в таких випадках, коли там, ну, буквально в декількох сантиметрах від когось. Ну, одні ж пролітають гонщики, <laughs> стараються, щоб швидше, а вже нормальні люди ті намагаються пропустити.
Така ж ситуація і на перехресті вулиць Великотирнівська, Юрія Тимошенка.
Як по главній дорогі, то хорошо, а як по второстепенній їдеш, то на главну, то вже ж хуже. І аварія може бути, і що угодно.
Розгублені через вимкнені світлофори і пішоходи, кажуть, не завжди наважуються в таких умовах переходити дорогу.
Кошмарно без світлофора. Як дуже ж не працює і часто нас відключають світло.
Смотрим назад и думаем, что бы нам не задів. И мы не полетели старостью. А у нас здесь такой переход, что у нас тут дети и тут пенсионеры. Это ужасно. Не просто, а просто ужасно.
Щоб уникнути ДТП та заторів, на світлофорах Полтави встановили блоки безперебійного живлення. Відтепер вони працюватимуть і під час планових відключень електропостачання, говорить директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Ну, по паркам ми їх міряємо просто батони.
Поки що ними забезпечили найбільш жваві перехрестя міста.
На сесії ми профінансували ліхтар не парковий, а звичайний ліхтар. Була проведена консультаційна нарада з представниками патрульної поліції. Вибрали найбільш критичні світлофорні об'єкти і їх заживили блоками безперебійного живлення. В польових умовах вони себе показали з найкращого боку. З одного блоку безперебійного живлення ми заживили два світлофорних об'єкти, там, де це було можливо. Таким чином, з 24 закуплених блоків ми заживили 33 перехрестя.
Після того, як зникає світло, резервне живлення вмикається миттєво, пояснюють фахівці.
Склад самого блоку включає в себе літій-полімерні батареї, інверторний блок, преобразователь напруги і блок заряду. Сам пристрій автоматично переходить з постійного живлення на резервне, коли пропадає електроенергія, і таким же чином переходить на заряд, коли вона відновлюється.
В планах підприємства «Міськсвітло» встановити безперебійні блоки і на інших перехрестях Полтави, адже це питання безпеки і базової готовності комунальних підприємств до випробувань війни, говорить Руслан Решетило.
Ми хочемо Просити депутатську комісію виділити додаткові кошти на встановлення ще 17 блоків резервного живлення, які дозволять закрити майже всі наші регульовані перехрестя. Я вважаю, що це правильно, тим більш в даний час.
З блоками безперебійного живлення світлофори здатні працювати без електроенергії до 8 годин. Заряджається такий пристрій протягом 2 годин.